І так, всім привіт. Зараз ми будемо прополювати нашу земельну ділянку ось таку от. Кропив перший раз, бачу, треба знов кропити, бо результат не найкращий. Але перед тим, як будемо кропити, я пройдуся ось таким от моїм драконом. Хоча, в принципі, тут і не треба якби проходитись, але я трошки все-таки зіб'ю, скажімо так, верхню корочку. Що я зробив тут? Була в мене ось така от, такий якби натяжник до моєї сапки, але таскало його, хитало вправо-вліво. То я сьогодні придумав ось такий от варіант. З двох сторін тут в мене були дирки, приварив, і тепер воно, тепер воно в мене стоїть намертво. А зрештою, в принципі, більше нічого такого. Позакручував, бо болтики, бо дуже часто від вібрації двохтактного двигуна все, все розхитується. І бажано взагалі ставити е, якби таку техніку на е, фіксатор різьби. Я маю на увазі гаєчки. Бачите, ось там от понаварював такі от е, пластинки. І можна бачити, що прям колесо стає повністю в землю. І так само та пластинка теж стає. Це для того, щоб воно трималось колії. Ну, ось такий от варіант. Там трошки вверху я нахрестив. Зараз тут буду пробувати працювати. Але бачу, що капець. На двох городах покропив. Треба ще тут покропити, бо хана буде. Так що ось так от. І так, давайте підіб'ємо такий проміжний підсумок. Ось такий от результат, де бачите темні лінії землі, це значить я, скажімо так, пройшов цим драконом. Дивіться, ця схема робоча, його тримає, нікуди не кидає. Але, але, бляха, руки дуже сильна вібрація йде на руки, прям так некомфортно, що просто. Тут йдуть, виходить, ручки від, від, від України, там, від простих цих велосипедів. І прям воно так на оцю частину руки дуже воно так якось віддає, аж болять м'язи. Наприклад, з горбка йти, тут трошки якби город під наклоном. З горбка йти нормально, а під верх трошки вже якби воно легше рукам з горбка, а під верх треба вже більше трошки якби опиратися, і воно е, краще, сильніше вібрації йдуть на руки. Але все одно, ну якби Місцями, якщо дуже сильно занурювати в землю, воно пригортає. І це якби є мінус. Але, в принципі, так треба контролювати <clears throat> цей процес. І, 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 і нижній ланцюг, оцей, що йде на зірочку, він постійно закидає його пилюкою такими дрібними частинами. Верхній ланцюг він е, в порядку, якби чистенький, гарненький, а той нижній, то воно закидає, бо там низька висота до цього, до землі буквально, і воно його так трохи закидає. Ну ладно, тим не менш, це буквально, я знаю, може хвилин десять. Зараз йду, буду продовжувати, бо треба справитись швиденько. Хотілося б ще покосити ось цей пирій <clears throat> довкола. Ну так, пройтись лінію. Тако пройду разів десять туди назад. Трошки даю спочити, іменно саме двигуновий, не так собі, як двигуновий, тому що він гріється, хоча тут у нас не сильно і жарко, але цей двигунчик, він сам по собі дуже гріється. І тому, якщо ви працюєте, теж давайте відпочивати, щоб техніка служила вам довго. Так, я не купив ще гофру. <clears throat> Поки ми просто змащую фільтр маслом і все. Ще, ще небагато. Ось тут до садка. Зараз там ще прокошу. Тут по краям, бо тут у нас пирій дуже сильно йде. Тут, тут краще, звісно. І все. І хочу вам показати ось. Тут бачите, які гарні лінії. А це дикий чесник. А була проблема. Коротше, земля була мокра, коли саджав цей часник. І ми оці горизонтальні лінії садили мототрактором. Бачите, який тут каламбур, піздець просто. Все, ми звідси починали. Тако.
А потім вже, коротше, в нас не вийшло це все діло зробити. І ми вже садили, бляха, земля просто гарячуща. Я вам скажу чесно. І вже садили мотоблоком. А я мать. І, бачите, босий. Ну не бійтеся ходити босеньким, тут чистенька земля. Хоча там, де акації, там попадаються кулячки. Куляки. Куляки, коляки, колючки. Так що ось так, зараз ще, ще трошки. І далі швиденько обкосимо. Бо, як завжди, час розраховуєш на одне, а воно зовсім не так, як треба, відбувається. Дивіться. Ну, в принципі, блін, я вам скажу так, я результатом більш ніж задоволений. Не знаю, якби була в мене ця мотосапка магазина, може би результат був інший. Але цей дракон теж нормально справляється. Але єдиний нюанс, що коли ти загружаєш його, ось, дивіться, я вам покажу зараз лезо. Я його трошки вкоротив по два сантиметри по бокам. Бачите? Там підточив його. Може, кут атаки поганий, але тим не менше. Чим більше його в землю засипаєш, тим більший опір йде у той самої цієї трубки. І знову його якби розкидає наверх. І може попасти в, сам, в самий цей часник там чи цибулину. Незалежно від того, що ви посіяли. Так що звертайте на це увагу і цей. І регулюйте кут заглиблення. Краска злізла на ручках, бо не висохла фарба. Коротше, вже просто наскільки все пішло, скажімо так, в мейнстрім, що вже робота почалась, вже зими нема, вже весна, вже скоро літо, що просто навіть не встигаю, там буває нічого. Але ну, все якось буде. Це сільхозтехніка. Єдине, що мені дуже в ньому подобається, що тут, коротше, все можна робити ще по-своєму, ще б якось удосконалювати, ще якось різати, ще якось пиляти, ще якось варити. Коротше, конструктор, як, як, душа, як тобі душа бажає, так і роби. Коротше, як ти дизайнер, натуральний модельєр. Так що так, йдемо зараз заводити і погнали. Тут ще небагато, хвилин п'ятнадцять, і треба швиденько обкосити. Цей пирій довбаний, як він задовбав, блядь, це просто. Немає йому ніяк цей ради. Треба його полоти і полоти і вибирати коріння, бо воно йде насамперед коріневе розмноження.
Так, ну що, дракона я вже відігнав і е, роботу я вже закінчив. Ось, ви можете бачити, ось такий от результат. Результатом я задоволений через те, що по суті я якби не, не сильно працював, не сильно вкалував, можна сказати, бо тут город великий, десь орієнтовно, не знаю, сотих, сотих, можливо, навіть десь е, десять є. Не буду точно говорити, бо я точно не знаю. <clears throat> Пройшов я це мотопідгортачем. Все було більш-менш задовільно. Єдине, єдине, що бувало, треба враховувати, коли ви саджаєте там чи картоплю ви саджаєте, чи цибулю, чи будь-які інші культури, ширину. Ширину леза, яка у вас є, там, чи кучника, і ширину, на яку ви маєте посаджати свій там матеріал чи свою культуру. Ось так от ще прокосив. Ось цю полоску, бачите, ззаді мене довкола, бо тут у нас дуже сильний є пирій, скажімо так. Ось у цій частині у нас тут ззаді пирій, і треба прокосити було для того, щоб у нас не було потім нюансів. Ну, він так повзе, це такий повзуча така трава, то вона трохи, звісно, доставляє проблем. І, в принципі, на цьому все. Ось той кусочок тут буде посаджено, якщо не помиляюсь, чи вже посаджено е- кабачки або гарбузи, можливо, для свиней. Бо так як у нас тут горіх ось з цього боку, під ним, можна сказати, мало що росте.
Все, зараз тоді йду додому вже. Ось так, дивіться. Дивіться, город насправді дуже великий. Я ось таку вам покажу. Город насправді дуже великий, я вам покажу для порівняння. Оце там, де, та, де той куточок, це там я типу нахрестив, то туди я не ходив. А так, в принципі, повздовж собі йдеш і ніяких питань нема. І підгортаєш. Е, наприклад, щоб я цей кусок сапав би сам, я не знаю, або з день добрий, цілий день. А так я буквально за хвилин сорок з цим справився і ніяких питань нема. Так що, я думаю, сама по собі оця сапа, яка продається в інтернеті там за чотири, за п'ять, за шість тисяч гривень, вона е, типу, мертвий варіант. Але якщо її удосконалити, там так само є рами продають до них, там спереді колесо ставлять, то це вже більш-менш буде толковий варіант. Через те, що я не знав, що є ось така рама і можна це зробити все, то я ось зробив цей мотопідгортач сам. Якби знав, що то можливо б і не переробляв. По факту я той редуктор продав, а можна було б і не продавати. Так що ось такі от справи. Ось підтвердження моїх слів, що я косив овса. Блять. Коли мокрі шльопанці, вони дуже злітають. <clears throat> Зараз іду вам покажу. У мене дядько, тьотін чоловік. Він же дідусь, ну, старенький вже. Ну, тим не менш, він робить сапи. Дуже часто в Ютубі, не в Ютубі, а в Фейсбуці вискакує е, там майстри Деренько, дядьки, вони роблять сапи, там всякі пропольники, інші всякі матеріали. Ну і класно, чоловік такий любить цікавий спілкуватися. То я згадав, що в мене оце ж дядько, він робить сапи, то я вам зараз покажу, що він робить. Бо я тільки що ходив, що відвозив цього підгортача і брав косу. А він саме мене побачив і це. Та й свиснув, та ми трошки там говорили з ним.
Якщо не помиляюсь, триста гривень він бере на свою сапку. Ну, ручна робота. Самий, самий диск, саме ось лезо, робочу частину він бере з дисків е, культиватора, чи як це називається. Ну що трактор, коротше, працює ним, він вирізає. Це його трактор. А все інше він робить сам. Зробив собі горнятку, де гріє. Ось дракон. Це дядько Петро робив, а вже висохло. Такі от сапи. Це смола, да?
Та ж тут. А?
Смола.
Да. Ні, візьми якусь рівнішу. Це якесь замащено дуже. О, це да.
Я бачив в Фейсбуці мені
Він, він, він в інтернет кидає. <laughs> Робить рекламу.
свої. Всі гострі.
Ні, я кажу, що на сонці було. Ну, там куди це горече.
Ні, вже, вже, вже всі.
Так.
Гарно, гарно. триста гривень. Робота. І це, і, і це все ручна робота.
Ти ж сказав вже? Ручна. Сугубо ручна.
Так що таке? Так що ось такі ось справи, якщо, можливо, комусь треба сапка, то звертається дядько Петро. Може і зробити. Тільки за терміни я не знаю. Можливо, там і прийдеться час якийсь почекати, бо він чоловік вже в руках, але тим не менш свою роботу робить якісно. Так що ось такі ось справи. Роботу вже закінчив. Всього-навсього я дивився дві години. Я на начало першого я був, приїхав сюди. І зараз двадцять хвилин з копійками четвертого. Дві години. І то по факту більше часу я час я там щось займався. Більше часу займає організація самого, самого цього всього. Принести, налаштувати, поставити щось там, ще щось. То там я, я так дивився, в середньому мені той кусочок я робив його хвилин сорок. Так що ось такі от справи. Показував тільки що цьому своєму дядьку, цьому Петрові, то він каже, що собі, каже, зробив. Да, так що робіть. Нема чого боятися. Дякую всім за увагу. Пока.